Пані Maksimuza, е, останній такий блок з кількох питань, не можу не запитати цю тему. Прослушка Залужного, да, то, що сталося на вихідні. Скажіть, будь ласка, тут, знаєте, такий блок із кількох одразу питань. Наші або росіяни? Ну, тобто, хто? Для чого? Е, чи вдалося щось важливе підслухати? Бо нам то кажуть, що да, вона не працювала, була в неробочому стані. Але ж ми розуміємо, що нам не говорять все. І загалом хочемо подивитися Залужного на двадцять четвертий рік.
Ну, а, мені спочатку так говорять, те, що наші, <clears throat> по-перше, це давно готувалося, щоб обнулити, дискредитувати Залужного, от просто вбити Залужного практично, щоб його прибрати, знищити. Десятка мечів – це така підла історія. П'ятірка жезлів, п'ятірка мечів, п'ятірка пентаклів – це і є все. Це і внутрішні розборки, але мені показували вже, я дивилась це питання. Тут три сили. А українські, ну ясно, що хтось засланий наш, Росія, але крім Росії, все одно мені показують часто або Штати, або якась інша ще країна. І подібно в мене була історія, коли я Безуглу дивилась. Я говорила, що а, не треба думати, що тільки от Росія, Росія. Ні, мені показують ще третю країну, яка дуже замішана в цьому. Вона таємна, навіть не вскривається. На питання наші і свої, і їхні, і ще ті їхні. А просто я вам говорю, мали вбити, знищити. Це він карму гарно має Залужний. Це він за крок. Ну от. А, до речі, теж я ж говорила про цей замах, що ще будуть, що ще будуть такі скандали у нас на рахунок цього. Це ще я говорила на початку місяця. Чи з вами, чи з... Ну.
Ні-ні, не з нами.
Добре, яке ще питання?
Е, давайте глянемо по Залужному на двадцять четвертий рік. Чи має він стратегію? Чи вистоїть він на посаді? Хто, можливо, нам покаже, хто у владі грає проти нього?
Не чекайте, ну давайте одне.
Да, давайте, гля-, е, значить, чи має стратегію Залужний на двадцять четвертий рік?
Ну, ми ж бачимо, хто у владі грає проти нього. Ну, не можна таро дьоргати тоді, коли є очевидні речі. Треба дьоргати тоді, коли те, що зараз ісполняє Безугла. А ви що думаєте? Вона з власною розрішення це ісполняє? Ви зайдіть до неї на Фейсбук-сторінку, зайдіть.
Я заходила.
Я вчора зайшла.
Просто ви розумієте, я як ведуча, я не можу казати деякі речі,
Та я теж не можу казати деякі речі.
свою власну думку висвітлювати.
Чисто проходжусь по новинам.
Причому, знаєте, коварство оцих речей, я коли її почитала, я ж теж завжди безвідносно слухаю, дивлюсь. Це ж у нас так і вчили і в театральному. Ну, для того, щоб ти зіграв злодія на сцені або написав злодія як драматург, ти не маєш його ненавидіти, ти маєш його любити. Ти маєш стати на його сторону, зрозуміти його психологію і відтворити. Тоді ти будеш не картинний, не картонний, а живий, справжній. Чому в нас в кіно інколи злодії такі смачні? Да? О, кажуть, геніально зіграв. Я зайшла до Безуглої так, з чистого почитати. І в якийсь момент ти віриш, Боже, дивись, як вона співає. Ох, пророблено. Залужний. Дивіться, в нього зараз відбувається повне обнулення якихось речей і стратегій. Такий якась виточ, витік маленький десь раніше відбувся. Він зараз це передивляється. Нові плани пише, якби. Угу. Істок чому? Ну, саме от п'ятірка жезлів, оце, що знайшли всередині, і в нього є обнулення. Він легко прощається з цим. Він не прив'язується до планів. Знаєте чому? Бо кажуть, карта генія. У геніїв у них стратегій купа. Ну, ясно, що була би зброя, але зброю кожен може. От прям навіть боюся щось далі дивитися. Значить, дивіться. Ах, непогано. Значить, дивіться, зараз він поки реально в стані а, планування. Але він такий оптиміст. От він, розумієте, пройшов цей рівень, його обнулили. Да? Окей, він собі з чистого листа по колесу фортуни. Ну нічого. Тому що досвід і геніальність ти нікуди не дінеш.
Мгм.
Ну, міняються стратегії, але ти лишаєшся, те, що я кажу, завжди шукайте опору в собі. Куди би вас не перемістили, ви сам собою, вам простір дасть. Він поки дивиться, впевнено, з надією, і чекає моменту. З простору його поки зупиняють. Вимушена зупинка, об'єктивна зупинка. Бракує ресурсів. Він на що надіється? На ресурси. Да, він їх чекає. Отримає? Я думаю, що щось там отримається. Оце новий імпульс. Він чекає цього імпульсу, туз жезлів. Коли вдарили по рукам, наказ, і четвірка жезлів – це злажений колектив, і я все-таки йду туди, працюю. Зараз кращі карти, ніж виходили в мене на початку грудня, бо початок грудня, видно, показував оці події, що мали статись.
Мгм.
Так трагічно, важко воювати. Подібно на те, що він якусь цю кризу пройшов.
І, ну, є плани, ну вони є, настрій є, і працює, я вам так скажу, ну, от випав сам король кубків, це наш президент, а король пентаклів – це часто Америка і гроші. Значить, грошей не дається так би, як хотілося. Все одно їх дається менше, а він ці менше має розподілити. Тут, знаєте, зняти блокбастер на, от, на малобюджетно.
Мгм.
От не можу я того ж туза витягнути. Він в робочому стані, він не в занепаді, він молодець, він просто дуже сильний.
Молодець.
І як він сказав, коли в нього запитали, оця прослушка, і що ви прокоментуєте? Він так просто сказав, ну це війна. Війна і всіх проти всіх, і ворога, і внутрішнього, і зовнішнього. Плани є. Мені тут не показали нічого. Мені показали його робочий стан, настрій, і я не побачила його сверження по ходу. І він в робочому стані.
Молодець.
Десь в мене був Йода, чого я його не взяла собі на фінал? Е, знаєте ж, Йоду він люб... Ну, ладно, наступний
Да-да-да, да. Я зрозуміла, про що ви.
раз.
Його герой улюблений.
Угу.
І пані Maksimuza, останнє питання. Не можемо не зачепити. Зараз великий резонанс знову наробила тема метро у Києві. Значить, сьогодні Андрій Вітренко заявив, що, е, міст метро, да, це червона гілка, яка з'єднує метро Арсенальну із всім лівим берегом, знаходиться в дуже втомленому, цитую, стані. Давайте подивимося, будь ласка, ч-, е, взагалі зараз ця ситуація з метро. Дуже, знаєте, почала так неоднозначно. Спочатку синя гілка, потім, значить, у нас тепер і червона вилізає. Можливо, тут не тільки причина там, да, втомленому стані і розкраданні коштів, можливо, до цього причетна диверсія чи росіяни?
Секунду. Я подивлюся, невже я стерла? Я от розумію, що мені таке тоді показали. Я сфотографувала цей розклад. Зараз я гляну, чи я його зберегла. Стосовно метро. Ні, прибрала, занадто багато розкладів. Давайте зараз гляну.
Бо столиця тривожиться, рух паралізується, якщо ще червону гілку закриють.
Да, все, все неоднозначно. Все неоднозначно. Є подвійний зміст, подвійного змісту дуже багато, дуже багато.
Маска, роздоріжжя, мости – це завжди про закордон. Це завжди, значить, говорять, або це говорять так, нам говорять тільки частину, є левова частка правди зовсім іншої.
Мгм.
А де ця правда? В верхах, у зірки, от випав буквально, ну, хай Кличко, не Кличко, хтось, хто при посаді великій. Зараз я запитаю, а який план справді? Ну, мені така інформація йде жорстка. Закрити метро, щоб не перед обстрілами, щоб не було де ховатись. Зараз я запитаю, чи це диверсія. Ну, це мені так іде з потоку, я гляну. Чи зроблено це для того, щоб закрити велике бомбосховище, ну, скажімо так. Бо ж якось дуже швидко і раптом все зламалося.
Там шість станцій метро в Голосіївському районі, який дуже часто страждає від обстрілів. Тут хочуть.
Так, перерозподіл грошей великий іде, оце мені показали на цьому.
Мгм.
Якийсь перерозподіл грошей. Один поток грошей перевести на інший, десь якось, ну, є таємні речі. Знову таєм... мені чомусь Росія випала. Росія і світ. Що це йде не тільки від Києва. Ну, Росія – світ, ну, домовленість так, таємна. От Верховна Жриця – це завжди тайна. Світ, закриття. Чи спеціально, от я зараз перевірила цю історію, чи спеціально закривають, щоб, а, типу, не було куди ховатись?
Мгм.
Ну, ні. Ну, це не тому.
Мгм. Не та мета.
Перерозподіл якихось потоків грошових і, ну. А давайте я запитаю, чи чесно там все зломано? От чи так поломано, чи воно так хворіє, як нам розказують? Покажіть мені здоров'я цих станцій.
А давай.
Жодної хвороби не показали, хоч вона є. Кажуть так, це планові перевірки, які треба було б зробити по наказу, їх треба було зробити давно, але здоров'я нормальне. Оце коли виходить дерево, от я коли дивлюсь людей, їхнє здоров'я. Як воно під сильною загрозою, там змія, пацюки, там підкошеність, там... жодної карти не випало. Натомість випало те, що я вам сказала. Оце великі гроші, оце структура, оце документи. І далі йде якби жінка, це як свої там перекидування, це як подарунки по дружбі між собою. Там йдуть, ну, таке враження серйозно, я вам говорю. Знаєте, як перерозподіл потоку. Може, там щось і поломане. Тільки я цих поломок, як таких, от, не побачу. Зараз я ще на таро перевірю сто відсотків, бо з трьох карт можна давати прогнози, але, як правило, чи є насправді сильні поломки в метро, так, щоб його закривати?
Мгм. Ще на півроку.
На півроку?
Да. Шість станцій оцих, а, тих, що начебто затоплені.
Ой.
Синя гілка.
Коли я хочу побачити хворобу, мені хвороб не показують. Мені знов нападало купу народу. І президент, і якась жінка, і то, і то. Закрили станцію, от буквально закрили станцію. Це була наша все-таки мінімальна стабільність. Я хвороби як такої, я не побачила тої потреби, щоб принаймні на півроку. І тут показують так, що проблема взагалі вона не з'являється от так, завжди були предпосилки. І ну, якщо ремонтувати, то треба було раніше. Покажіть мені, будь ласка, чи є там така велика вода, чи йдуть оці потоки, чи може це затопити, чи насправді це так. Може, на окремій станції, може, це правда.
Можливо, все просто дуже гіперболізовано.
Гіперболізовано. Все одно багато таїни, багато таїни. Все одно йде перерозподіл якихось фінансів. Я в шокі, що не дивлюся, мені показують.
Да, одна корупція.
Ну, все одно, ну розумієте, ну де? Ну, ну, ну як? Ну, ну от, ну це гроші, це зустрілись, це от поговорили. Ну, будуть обіжені, хтось незадоволений є, а хтось задоволений. А чи є поломка, в принципі, вона є. Чи є загроза від води, в принципі, є, з одного боку. Але дивіться, паж кубків, от він же не гине, да? От є навіть от якби обстріли, оце фейки якраз, це багато маніпуляційних фактів. Це ми побачили тріщину, грубо кажучи, да? Сказали, ой, тут на півроку роботи. Ні, кажуть, що тут по пажу, тут є поломки, але він, бачите, хвилі зупиняє. Бачите, він стоїть між хвилею, його не накриває. Ну, карти говорять, що це можна було швидше все зробити, а основна причина – таємні все одно схеми і гроші. Але Норман це показало просто однозначно, просто великий пік, башня, мужик, баба, мости, маски.
Мгм.
Як завжди, ми ніколи правди не почуємо. Давайте, знаєте, останнє запитання. Чи сильно це нашкодить нашим людям? Чи призведеться до якогось такого колапсу, ну, от знаєте, як, пам'ятаєте, так?
Давайте. Як нам це презентують в новинах. Що там такий армагеддон в метро, що просто, що всі кияни не зможуть.
Ні, ні. Я не про те, я про інше. Чи закриття цього метро, от метро, які наслідки для нас? Чи сильно постраждаємо? Чи люди, наш ж народ виживати вміє, перебудовуватись вміє, чи зможе народ підлаштуватись, як на нього це вплине?
Да.
<laughs> Ну, наш народ, та сама карта, дивіться, зразу, з ходу.
Ага.
Наш народ танки руками зупинить, це, звісно, хорошо, але знову говорять, нам правди не говорять. Ну, це неправда. Оце карта справедливість. А це карта фейки.
Мгм.
А це карта на пів, половину, на половину.
Ілюзії. Мгм.
І запитаю, а чому цього не зробили раніше? От я просто запитаю, чому це не зробили до війни, чому метро? Не може шість гілок раптом в один момент захворіти. Так не буває. Чому раніше не говорили?
Ну, типу, кажуть, можливо, не звертали на то уваги. Зараз, секунду, чому це раніше не говорили? Тому що ніби раніше все було стабільно, працювало, все було дуже злагоджено.
Мгм.
Сонечко, стабільність неймовірна. В принципі, є часткова правда, бо кажуть, це сталося несподівано. Десятка мечів, тобто це якби несподівано. Ну, але гроші організація все одно відмиває. Часткова правда.
Дякуємо за правду вам, пані Maksimuza. За гірку, але правду.
Дякую вам за запитання.
І, шановні глядачі, я хочу звернутися до вас. Нам дуже важлива ваша підтримка, адже ми працюємо саме для вас. М, Я дуже прошу підписатися вас на Фабрику передбачень, якщо ви ще не підписані на наш канал, і на канал нашої пані Максимузи. Його ви знайдете під описом у нашому відео, і ми будемо вам дуже вдячні за ваш фідбек, ваші вподобайки, підписки. Пані Maksimuza, на цьому все. Ми будемо вас відпускати. Щиро дякую за конструктивну, цікаву бесіду.
Дякую вам за
До наступних зустрічей!
Да. До зустрічі.